Гороскоп на 8 січня. Водолій. День може початися із відчуття певної невизначеності, що змусить вас переглянути свої плани. У стосунках варто уникати різких висловлювань, чесність важлива, але надмірна прямота може зачепити близьких. Для тих, хто самотній, це день несподіваних розмов, які здатні відкрити нові перспективи. У фінансах намагайтеся триматися подалі від імпульсивних покупок, навіть якщо вони здаються виправданими. Риби. Ваші емоції завтра можуть взяти гору, але це гарний привід для саморефлексії. У стосунках важливо не уникати складних розмов, вони допоможуть створити міцніший зв'язок. Самотнім рибам цей день може подарувати шанс на цікаве знайомство через роботу чи спільні захоплення. У фінансах краще не ризикувати, особливо у великих угодах. Овни. Завтра ви можете зіткнутися з невеликими перешкодами, які перевірять вашу наполегливість. У стосунках постарайтесь уникати конфліктів, навіть якщо вас провокують. Для самотніх овнів це час звернути увагу на свої справжні бажання, а не на зовнішні очікування. У фінансовій сфері день сприяє обережності, адже дрібні інвестиції можуть дати великий результат у майбутньому. Тельці. День вимагатиме від вас терпіння, особливо у питаннях, які стосуються дому чи роботи. У стосунках з партнером знайдіть час для відвертої розмови про ваші плани на майбутнє. Самотнім тельцям варто бути відкритими до нових знайомств, але не поспішайте розкривати всі карти. У фінансах день стабільний, якщо уникати зайвих витрат. Близнюки. Ваша допитливість завтра може стати як плюсом, так і мінусом. У стосунках уникайте поверхневих розмов, адже партнер цінуватиме вашу щирість. Самотнім близнюкам доля може підкинути несподіване знайомство, але будьте обережними з першими враженнями. У фінансах краще зосередитися на тому, що вже перевірено. Рак. Ваш настрій може бути змінним, тому знайдіть час для відпочинку і відновлення. У стосунках будьте готові почути більше, ніж сказати, щоб зрозуміти справжні почуття партнера. Самотнім ракам варто звернути увагу на людину, яка вже давно поруч, але залишалася непомітною. У фінансах утримуйтесь від ризиків. Лев. Завтра ви можете зіткнутися з необхідністю приймати складні рішення, які вплинуть на ваше майбутнє. У стосунках постарайтесь знайти баланс між своїми бажаннями та потребами партнера. Для самотніх левів цей день може принести зустріч із людиною, яка надихне вас. У фінансах будьте обережні з великими витратами. Діва. Ваш перфекціонізм завтра може викликати роздратування у оточуючих, тому постарайтесь бути гнучкішими. У стосунках з партнером знайдіть час для спільного відпочинку, це зміцнить ваш зв'язок. Самотнім дівам краще відкритися до нових можливостей, які, можливо, трохи виходять за межі вашої зони комфорту. У фінансах день сприятливий для аналізу та планування.
Терези. Завтра вам доведеться зіткнутися з вибором між двома важливими справами. У стосунках будьте готові до компромісів, але не жертвуйте своїми цінностями. Самотнім терезам день може принести цікавий діалог, який змінить ваш погляд на певну ситуацію. У фінансах будьте уважними до дрібниць, адже вони мають значення. Скорпіон. День може бути напруженим через велике навантаження, але ваша наполегливість допоможе подолати труднощі. У стосунках будьте менш критичними, це допоможе уникнути конфліктів. Для самотніх скорпіонів важливо звернути увагу на власні емоції, перш ніж починати нові відносини. У фінансах не поспішайте із серйозними рішеннями. Стрілець. Ваш оптимізм завтра може допомогти вам у вирішенні навіть найскладніших завдань. У стосунках з партнером зосередьтесь на спільних цілях, які надихають вас обох. Самотнім стрільцям варто бути відкритими до нових знайомств, але не довіряти всьому одразу. У фінансах день сприятливий для невеликих, але значущих кроків. Козоріг. Це час для перегляду своїх пріоритетів і встановлення чітких меж у спілкуванні з оточуючими. У стосунках постарайтесь бути менш строгими до партнера, дозволяючи йому більше свободи. Самотнім козорогам день обіцяє цікаві розмови, які можуть перерости у щось більше. У фінансах день підходить для укладання угод або аналізу витрат. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.